Назви чотири ознаки території, на якій може бути підвищений ризик наявності вибухонебезпечних предметів.
Ну, це ліс, перш за все, якщо говорити про Київщину і про прифронтові місця. Це, можливо, якісь військові об'єкти, які були покинуті, або які і діючі зараз. Це кордон, можливо, якісь летовища, ну, якось так.
Ти побачила підозрілий предмет. Назви три основні правила безпеки.
Ну, по-перше, не торкатися його руками. По-друге, бажано, якщо ти вже його бачиш, то не наступати на нього. І по-третє, викликати спеціалістів.
Правда чи міф? Маркування, стрічки, знаки завжди присутні біля мінних полів.
Не завжди. <laughs> Їх навіть інколи знімають спеціально, щоб ніхто не знав, що там лежать міни, і люди спеціально наражалися на небезпеку.
Ти бачиш перед собою предмет. Що це? Чи небезпечний він? І якщо так, то чому?
Ну, перше, будь-який предмет небезпечний. Ясно, що такими предметами нас часто лякали в дитинстві, і там, якщо ми дивилися фільми, то дуже часто це були герої цих фільмів, так, щоб притягнути і увагу дітей, і не тільки дітей, а й дорослих, тому що це мило і це класно. Так, це небезпечний предмет, як і будь-який, в який можна заховати вибухівку.
Державна спеціальна служба транспорту та Центр протимінної діяльності нагадують: будь-який покинутий предмет, який тобі не належить, варто вважати потенційно небезпечним. Бачиш підозрілий предмет – не підходь, не чіпай, подзвони 101 або 112.
Друзі, бережіть своє життя і бережіть життя оточуючих, і слідуйте всім правилам мінної безпеки.